У Жмеринці відкрили сервісний центр для платників податків. Прозорий офіс відкритий для 4,5 тисяч осіб, які перебувають на податковому обліку районної інспекції. І суб'єкти господарювання, і громадяни зможуть оперативно отримати від спеціалістів податкової служби необхідну інформацію, індивідуальні податкові консультації та подати звіт.
Как я вам скажу просто от лица всех предпринимателей. Вот не все предприниматели знают даже ту информацию, которую можно здесь получить. То есть, если человек пришел получить информацию, он ее получил, он больше уже знает, как ему подать звітность, куда ему подать декларацию, когда сплачивать эти налоги. То есть, ну, кто владеет информацией, тот владеет миром. А здесь эта информацию уже будет проще получать и в любому. Тут и доступ к интернету, и, пожалуйста, вас проконсультирует любой. Очень приятно, честно, очень приятно, потому что нам создают такие условия просто шикарные.
Сервісний центр обладнаний сучасною комп'ютерною технікою, електронним табло, плазмовим екраном, а також платіжними терміналами для сплати платежів електронними засобами переказу коштів. Такі сервісні центри протягом травня відкриються у всіх 14 державних податкових інспекціях області. Юлія Жовнір, новини, телеканал «Смарт».